Глобальний ріст народонаселення. За проміжок від двох мільйонів років тому до тринадцяти тисяч років тому на планеті сукупно жило зо два десятки видів людей. Власне, тільки сто тисяч років тому одночасно існували принаймні шість видів. Нині залишилися тільки ми, гомо сапіенси. В цьому відео ми розглянемо кілька головних моментів зростання людської чисельності і що на нас чекає в майбутньому. Наш вид Homo sapiens з'явився двісті тисяч років тому у Східній Африці і почав потроху щемити братів у перших. Близько тринадцяти тисяч років тому останні родичі з виду Гомо вимерли, тепер тільки сапіенси. За останні двісті тисяч років наша чисельність зросла від однієї особи до семи з половиною мільярдів. Як так сталося? Відбулося три так звані революції. Перша – когнітивна, коли з'явилася мова. Це було порядка сімдесяти тисяч років тому. Друга – аграрна, коли з'явилася їжа, близько дванадцяти тисяч років тому. Третя – наукова революція останніх п'ятисот років. І всі три були відіграли ключову роль в глобальному рості народонаселення. Чисельність гомо сапіенсів почала зростати приблизно сімдесят тисяч років тому. І саме ми стали причиною вимирання інших видів людей. Наші пращури завоювали усі куточки планети та винайшли знаряддя праці, що вражають. Визнаним поясненням стрімкої успішності сапіенсів вважають значну перевагу нашої здатності до спілкування мовою, а отже змогу якісно передавати інформацію. дванадцять тисяч років тому на світанку сільського господарства на планеті жило близько п'яти мільйонів людей. Вони взялися садити деякі рослини і утримувати тварин, аби гарантувати собі харчі. Це і змінило стан речей. Люди почали менше мігрувати, а натомість частіше оселялися з худобою біля полів. Чисельність людей почала зростати так швидко, як ніколи раніше. Щоправда, з'явилися і хвороби. двісті тисяч років пішло на те, аби досягнути чисельності у п'ять мільйонів, і потім десять тисяч років, аби дійти до мільярду. І це квіточки, порівняно з тим, що насувається. Попереду наукова революція. двісті років тому на планеті жили порядка вісімдесяти трьох мільйонів людей. Нині стільки ж людей живе в самій Німеччині. Що ж таке відбулося, що хутко дійшло до мільярду? Все почалося з нового витка аграрної революції на початку вісімнадцятого століття та індустріалізації. Тоді винайшли паровий двигун, верстати, стали вирощувати більше їжі, привозити харчі з колоній, більше людей працювало за заробітну плату, а не як раби, і потім підтягнулися ще й медицина з вакцинами. Одним словом, життя стало кращим, ситнішим, чистішим, а згодом розвинулося і соціальне піклування. Люди менше помирали і довше жили, при цьому регулярно народжували дітей, які так само мали кращі шанси вижити. Діти виростали і народжували власних. Що ж було потім?
У дві тисячі сотому році на нас чекає одинадцять мільярдів, хоча ще багато чого може трапитися до того часу. Щоб підтримати народонаселення, світовій економіці доведеться зрости утричі. Як це зробити, коли ресурси не те що обмежені, а й закінчуються, і при цьому плюндрують планету? Вода закінчується, копалини закінчуються, але уже їхнє використання веде до змін клімату, несумісних подекуди з життям. В деяких регіонах буде неможливо ані жити, ані вирощувати ті ж культури, що й раніше. Одні рослини і тварини можуть щезнути, а нові збудники інфекцій поширитися. Що більше людей, то більші ризики появи епідемій та розвитку антисанітарії. ковід дев'ятнадцять передає вітання. Ми так активно вживали антибіотики в медицині і тваринництві, відколи вони з'явилися, що нині бактерії розвинули до антибіотиків стійкість і лікувати бактерійні інфекції дедалі складніше є. Звучить страшніше, ніж фільми про зомбі. І все це станеться дуже скоро. Ну, звісно, якщо якась шалена бензоколонка з ядерною зброєю не знищить світ раніше. Якщо цього не станеться, то чисельність людей на планеті зросте. Тому нам слід шукати сталі рішення для виживання, сталого розвитку, харчової безпеки та протидії змінам клімату. Аби дізнатися більше, погляньте наші інші відео.